Що сьогодні відбувається, це е, такий, е, такий позор, що ніколи Балтщина не відчувала такого позора. Перший раз е, по приїзду Тягнибока це відбувається. Приїжджав Віталій Кличко е, в Ананьїв. Е, люди його зустрічали добродушно. А це, і ви зрозумієте, це діти, студенти, е, Балтське педагогічне училище, е, П Т У, е, інтернат. Е, вивели дітей, і коли я почала запитувати, чому ви тут, діти ховали свої лиця, дітям стидно, тому що ми багатьох із них знаємо. Вчителі, які там працюють, їм теж стидно, вони ховають свої лиця, але вони прийшли за гроші. Е, і тому що їх змусили прийти, змусили, їм стидно, але вони стоять. Е, дійсно, це робота партії регіонів, вони бояться, тому це їх, їхні останні е, такі штрихи, і тому вони так діяли. Але, е, ви знаєте, це позор, і мені, як е, уроженки цього міста, дуже соромно, дуже соромно за, за те, що відбувається.